Де ти був і що виявив?
Ну добре. <clears throat> Дивіться, на доларах цієї вчительки я нічого не знайшов. А от що мені цікавого розповіли Тарас Шевченко, Леся Українка, особливо Григорій Сковорода, про це я вам можу сказати.
Які ж секрети тобі розповіли наші класики?
Ну, дивіться, на всіх купюрах я знайшов блискітки. Ну, такі самі, які знайшов різник на шиї загиблої вчительки. По-друге, на деяких купюрах я знайшов підозрілу речовину, яка має назву, потім з'ясувалося, Секретіо вагіна. А це вказує на те, що купюри були, увага, в жіночих трусиках. В трусиках із блискітками. І я повторюю своє питання. Невже, Наталка, ти у вільний від Зоріна час?
Я нічого не розумію.
А що не зрозуміло? Ну де пхають купюри в жіночі трусики?
Де?
Ну, звичайно, у стрип-барах. Я думаю, що ваша вчителька підробляла стриптизеркою.